Діти, послухайте вірш і згадайте, про яку цифру йдеться. Подивіться, цифра ця вправо лікоть відвела, вихваляється без міри. Зветься цифра ця чотири. Так, правильно. Знайдіть цифру чотири серед інших цифр. Діти, давайте з вами відправимося у подорож до країни, у якій ніколи не буває снігу. Яка це країна? Які тварини там мешкають? Порахуйте мавпочок, які грають у м'яч. Три. До них прийшла ще одна. Скільки тепер мавпочок буде гратись? Скільки всього пальм? Чотири. Чим вони відрізняються? Яка за рахунком найтовша пальма? Найтонша. Що зображено на малюнку? Тварини. Вони дикі чи свійські? Дикі. Скільки їх? Чотири. Хто стоїть першим? Хто стоїть останнім? Хто стоїть між мавпою і зеброю? Яким за рахунком стоїть слон, лев, зебра? Як ви вважаєте, хто зможе сховатися за товстою пальмою? За якою пальмою може сховатися слон? Хто може сховатися за найтоншою пальмою? За якою пальмою може сховатися мавпа? За всіма. Чому? Зебра велика чи маленька? За якою пальмою вона може сховатися? А за якою пальмою сховається лев? Великі тварини можуть сховатися за товстими пальмами, а маленькі за всіма, і за товстими, і за тонкими. Яку цифру ми повторили?
Порахуйте до чотирьох. Назвіть диких тварин, які завітали до нас сьогодні. Молодці!